Всім доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні 13 вересня 2022 року, місто Білгород-Дністровський. Ми знаходимося біля куща, на якому привита гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича Близнюк, кишмиш Близнюк. Ну давайте, що по цьому році у нас вийшло. Я в тому році знімав огляд по цьому. Грони стали вже, бачимо, крупніші. Ось є на задньому плані дуже велика грона. Навіть вона переламала пагін та, можемо побачити, впала на землю, висить. Видає дуже здорові грона. Потребує нормування, можу сказати, тому що залишати все це буде дуже багато для нього. Видає по одній-дві грони на пагін. Так, по тріску. Можу сміло сказати, що зовсім не тріщить, тому що було в цьому році два величезних дощу, зливи, потопи, чи як сказати. Повністю все отак було залято водою. Тріску на ньому не спостерігається. Тепер по ягідці. Давайте зробимо зважування та розрізи. Візьмемо середню ягідку його. Є, бачимо, крупніші, візьмемо і поменші. Є поменші різних розмірів та будемо робити розріз. Так, ягодки в нього 10 грам, які поменші, типу 6 грам. Тепер по розрізу. Заявлявся він як кишмиш. В тому році він, я демонстрував, він був м'яко насінневим. Тобто в крупних були ось такі, як і в цьому році. Бачимо не кісточки, рудименти, якщо правильно сказати. Вони м'які. Тобто при їді, якщо не акцентувати на них увагу, вони сильно не заважають споживанні їжі. Тобто, якщо його взяти, його можна ось здавити, от, і він повністю роздавлюється. От, бачимо, став таким роздавленим. В маленьких ягодках бачимо, є один маленький такий, невеличкий, теж м'ягенький. Це можна сказати, що м'яко насінневий виноград. Смак у нього гармонійний, приємний, без мускату. Цукор на сьогоднішній день вже більш як за 19 брікс. Вже будемо частково його підрізати. Що дуже і дуже подобається, це велика врожайність, гарний красивий вид. А саме головне, що зовсім не тріщить. В моїх умовах весь цілий і зараз буде зрізатися на ринок. Ось такий кишмиш-близнюк. Я думаю, що йому можна повисіти до кінця вересня. Він дуже добре висить. По тому році я спостерігав, дуже добре висить на кущах. Так, селекція Калугіна Віктора Михайловича, кишмиш близнюк.
Сьогодні в нас 13 вересня 2022 року, місто Білгород-Дністровський. Ми зараз знаходимося біля куща гібридної форми селекції Павловського Євгенія. Це Еверест. Це вже не нова гібридна форма, їй вже на моєму винограднику вона вже років 5, мабуть, якщо не помиляюся. Кожен рік вона радує мене таким шикарним урожаєм, такою величезною ягідкою. Вона вже давно готова. Я не спішив її зрізати, було що зрізати, вона висіла. Зараз ми її зріжемо. Два сильних ливня було в цьому році, геть не потріщала, що можу сказати. Грона на ній бачимо крупна, ягідка теж здоровенна, скажімо так, видає по одній, по дві грони на пагін, потребує нормування, має двостатеву квітку, тобто запилювач їй не потрібен. Зараз зробимо зважування ягодки та подивимось її на розріз. Ягоди в неї просто величезних розмірів. Включимо ваги та зважимо. Так, є 25 грам, 22 грама. Ну, тобто дуже велика та крупна ягідка. Зробимо її на розріз. Ось така вона на розріз. Бачимо, вже повністю готова. Кісточка вже має коричневий колір, вже повністю дозрівша. Ну, я кажу, вона в ті года я зрізав її 15-18 вересня, тобто серпня, вибачаюсь, 15-18 серпня. В цьому році вона висіла, бачимо, може довго висіти. Зараз буде вся зрізана. Має гармонійний смак, чудовий, приємний смак, непростий. Цукор зараз близько 19 брікс, великий цукор не набирає. Отак. Зараз ми її зріжемо, продемонструємо. О, взяв вага. Ну, грона дуже гарна. Дуже задоволений цією гібридною формою. Буду її держати та вирощувати з задоволенням. Це Еверест селекції Павловського Євгенія.